Пам'ятну дошку загиблому військовому Олександру Реньгачу відкрили на фасаді школи у селі Іванівка Лука-Мелешківської громади. Олександр Бенедик – бойовий побратим. Суспільному розповідає, сержант Олександр Реньгач віддав службі в Зе Ес У понад двадцять років. Служив у бригаді «Червона калина», Україну боронив із дві тисячі чотирнадцятого року.
Він проходив службу в Десні, в Збройних силах, строкову службу, потім призвався, ну, прийшов до нас на контракт в військову частину. чотирнадцятого року ми, чотирнадцятий рік майже не виїжджали, зато ми постійно там знаходилися. п'ятнадцятий рік також він був і в Дебальцево, і в Донецькому аеропорті, тобто постійно на виїзді.
Загинув нацгвардієць двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року під селом Бузова за три дні до звільнення Київщини, розповідає Бенедик.
Був одним із керівників групи, які обороняли населені пункти. Ну і, на жаль, в одному з населених пунктів куля снайпера його настигла. В той момент я був метрів сімсот на паралельній вулиці. Олександр був людиною військовою, ну, з великої літери. Він одне, один час був дуже такий, як, як вам сказати, снайпером дуже кваліфікованим. Потім він пішов в інструктора, тобто людина була настільки відкрита і настільки розумна. Я дуже жалію, на жаль, що, що його з нами зараз немає.
У цій школі Сашко навчався, у цьому селі похований, розповідає сестра Наталія Шевчук. Саме родина й зініціювала відкриття пам'ятної дошки.
Це мама наша батьківщина. Він дуже любив село. І в останні роки, от після війни, двадцять ротацій в нього було з чотирнадцятого року на фронт. Донбас він весь пройшов.
Її Олександру назавжди сорок три, каже мама Зінаїда Реньгач.
Дуже важко, дуже важко. Ми все, ну, щохвилини він, він з нами. Ми згадуємо, згадуємо і ніколи не забудемо.
У захисника залишилась дружина та п'ятнадцятирічна донька. Меморіальну дошку родина встановила за власні гроші. Хочуть, аби майбутнє покоління пам'ятали, якою ціною Україна виборює незалежність. Ольга Антухова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.